Я чув, що там всіх безхатьок кришує якась мафія, і що всі там, хто жебракує, віддає якийсь відсоток там е, цим, е, коротше, якимось людям. І я навіть чув, що деяких безхатьок спеціально калічать, щоб вони виглядали гірше і їм кидали більше грошей. Це чув щось про таке? Це міф чи ні?
Ні, ну, ну тако, ні, такого я ніколи не бачив у нас. Ні, бувало таке, що віджимали, могли пригрозити тільки другій хаті хто сильніше. А так, м, щоб хтось віддавав дань, такого не було ніколи.
А. Ну це ж, мабуть, і не сильно вигідно, скільки там цього відсотка буде якось.
Ні, смотря який ще район. Ну, може, на других районах і може таке бути, що і дань віддавати, і всьому подобне. Мені таке розказували, що навіть пістолетом пригрожали, що підійшов від мусорника.
Ого. А ти не знаєш там по, роз, по розповідям, вообще багато можна, ну навіть якщо це якась дуже оживлена там вулиця чи, чи оживлене місце, скільки вообще багато можна заробити так?
У мене знайомий років вісім назад, назад знайшов мусорнику золоту щелепу, нижню, дванадцять тисяч гривень.
І він перестав бути безхатьком після цього, чи ні?
Ні, далі продовжуємо, йому це нравилось.
О Боже.